Техніка, що рятуватиме життя. Прикарпатські рятувальники отримали спецавтомобілі від колег з Німеччини. Малеча в гостях у рятувальників Прикарпаття. Вода знову забирає життя мешканців області. Гірські рятувальники надали допомогу двом туристам, які травмувались в горах. Минулі вихідні для рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення міста Яремче пройшли без особливих змін. Довелося надати допомогу двом туристам, які неподалік міста Яремче травмувались. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, в яких без допомоги рятувальників не обійтись.
Зокрема, 30 липня чоловік, рухаючись полониною Русанівка в районі села Микуличин, отримав травму нижньої кінцівки і звернувся по допомогу до гірських рятувальників. До місця події було направлено гірське пошуково-рятувальне відділення міста Яремче, які по прибуттю надали постраждалому першу домедичну допомогу та евакуювали його до проїжджої частини, де було передано працівникам екстреної медичної допомоги. Також наступного дня, 31 липня, мав місце випадок в районі полонини Маковиця. Чоловік, який рухався мотоциклом полониною, впав та отримав травму нижніх кінцівок. На допомогу йому також було направлено гірське пошуково-рятувальне відділення міста Яремче, яке надало йому першу медичну допомогу та транспортувало до карети екстреної медичної допомоги.
Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах.
Хочемо наголосити всім людям, щоб щодо дотримання правил безпеки при проведенні подорожей, якщо рухаються спеціальними транспортними засобами, квадроциклами, мотоциклами, тримали безпечну відстань, рухалися тільки шляхами, якими можна рухатися, а не гірськими стежками.
Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
Пожежну автодрабину на базі вантажного автомобіля МАН та автомобіль для підрозділу хімічного, біологічного та радіаційного захисту «Івеко» придбали рятувальники комуни Глініці та міста Штраусберг Німеччини, а допомогу в логістиці та отриманні головним управлінням ДСНС в Івано-Франківській області надала воєводська комендатура Державної пожежної служби в Кракові Республіки Польща. Дані спецавтомобілі передані в якості гуманітарної допомоги і будуть найближчими днями введені в бойові розрахунки. Зокрема, пожежна автодрабина, яка призначена для підйому пожежних на верхні поверхи та евакуації людей, заступить на бойове чергування в місті Івано-Франківську. Вона досить маневрена та висувається на висоту 24 метри. Автомобіль для підрозділу хімічного, біологічного та радіаційного захисту буде використовуватись спеціалізованим підрозділом аварійно-рятувального загону спеціального призначення для робіт за призначенням, а саме для оперативної доставки рятувальників до місця надзвичайної ситуації, проведення радіаційної та хімічної розвідки, ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з викидом або виливом небезпечних хімічних речовин. Також, крім автомобілів, було передано обладнання та спорядження для рятувальників. Рятувальники знають, скільки було докладено зусиль, щоб дані автомобілі прибули до Івано-Франківська. Тому дякують за щирі та чуйні серця, за цю велику справу. З цією допомогою ми стаємо сильнішими та впевненішими і обов'язково здолаємо ворога. Все більше мешканців Прикарпаття не зважають на неодноразові застереження рятувальників щодо дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку на водоймах області. І такий відпочинок досить часто, на жаль, закінчується трагічно. З початку року на водоймах області потонуло три десятки людей, з них двоє діти. Лише за минулі вихідні вода забрала життя двох мешканців Прикарпаття.
Протягом вихідних на водоймах Прикарпаття загинуло двоє людей. Так, 29 липня о 19:10 на пункт зв'язку 15-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Снятин надійшло повідомлення про те, що в селі Олешків Заболотівської територіальної громади під час відпочинку на річці Прут ймовірно втопився чоловік. О 19:55 до тлумацьких рятувальників поступило повідомлення про те, що житель села Ісаків Олешанської територіальної громади під час риболовлі на річці Дністер ймовірно втопився. Для проведення пошуково-рятувальних робіт одразу було направлено рятувальників 15-ї державної пожежно-рятувальної частини, працівників місцевої пожежної команди селища Заболотів, рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення міста Косів, мобільну оперативну групу ГУ ДСНС в області та рятувальників міста Тлумач, а також працівників місцевої пожежної команди села Олеша та рятувальників групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. 30 липня о 7:20 рятувальниками групи водолазно-рятувальних робіт на річці Дністер було виявлено тіло чоловіка та передано працівникам Національної поліції.
О 7:45 рятувальниками гірського пошуково-рятувального відділення міста Косів на річці Прут було виявлено тіло чоловіка та передано працівникам поліції. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено 35 чоловік особового складу та 11 одиниць техніки від Головного управління ДСНС Івано-Франківській області.
За підсумки липня статистика, на жаль, невтішна. 190 – саме така кількість людей загинула на водоймах України впродовж місяця. Серед загиблих 23 дитини. Від початку року цей показник сягнув вже 622 осіб, в тому числі 56 дітей. Для того, щоб запобігти таким трагедіям та пригадати людям правила поводження на водоймах, працівники Головного управління ДСНС області щодня проводять рейди місцями масового відпочинку людей. Вони спілкуються з відпочивальниками і в доступній цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватись правил поводження на берегах водойм, наголошуючи на тому, що домінуючою причиною нещасних випадків на воді є саме нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Найвідповідальнішими серед відпочивальників є ті, які прийшли на водойму з маленькими дітьми. Вони кажуть, що розуміють ризик, пов'язаний з перебуванням дитини поблизу води, тож пильно стежать за своїми дітьми, не випускаючи їх з поля зору ані на хвилину. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців краю дотримуватись правил безпечної поведінки на воді.
Рятувальники Прикарпаття вкотре наголошують на дотриманні правил безпеки під час відпочинку на воді. Пам'ятайте, відпочивати та купатися можна лише на спеціально обладнаних місцях. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, не лишайте дітей без нагляду біля води, не дозволяйте їм самостійно відвідувати місцеві ставки та річки. Не запливайте далеко, ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо ви не впевнені в своїх силах. Плавайте у воді не більше 20 хвилин, причому цей час повинен збільшуватися поступово, починаючи з 3-5 хвилин. Ніколи не заходьте у воду у стані алкогольного сп'яніння.
Отже, якщо ви будете уважнішими і обережнішими та завжди будете дотримуватись вище вказаних правил, відпочинок на воді принесе вам лише радість та задоволення. Купайтеся на здоров'я!
Поясніть дітям правила поведінки на воді, щоб купалися де дозволено, пірнали де перевірено і не плавали біля човнів. А як бачать когось у небезпеці, щоб телефонували 101 і кликали дорослих.
Працівники ДСНС щодня проводять інформаційну роботу з дітьми щодо дотримання правил безпеки на канікулах, використовуючи матеріали, розроблені ЮНІСЕФ спільно з ДСНС України. У рятувальників цікаво всім, навіть трьохрічним діткам, які сьогодні завітали на екскурсію до пожежно-рятувальної частини. Вихованці Центру раннього розвитку «Тодлер» з захопленням слухали правила безпеки, розглядали справжні пожежні автомобілі, а потім з неймовірною цікавістю вивчали та випробовували дитячий пожежний Автомобіль, який рятувальники розробили спеціально для таких маленьких відвідувачів. Вчилися, як повідомити про пожежу, на який номер телефонувати, вивчали обладнання та наввипередки задавали запитання рятувальникам. Пізніше діти побачили кінно-бочковий хід, який сотню років назад виїжджав на пожежі. Наприкінці заходу дітки отримали цікаві повчальні буклети від ЮНІСЕФ, які одразу взялися вивчати. Емоції, що вирували на фасаді головного управління, не передати словами, адже щирий сміх, щасливі дитячі оченята та дитяча безтурботність вселяють надію у завтрашній день, а рятувальники заряджаються позитивом до нових героїчних вчинків.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих.